Які слова або фрази знають тільки кияни?
Беник – це недопалок, і є ще марша – це маршрутка.
Калідор.
Це що таке?
Це коридор, але калідор.
Ага.
Ну, це от максимально, мені здається, київське, тому що я чув безліч діалектів, але калідор і коклета тільки в Києві.
На Хрещатик. От постійно люди хочуть на Хрещатик. Я от проходжу навіть повз і чую це на Хрещатик.
А беник? Я не знаю.
А як ви думаєте?
Беник, беник.
Ну, щось їстівне може.
Ні.
Може, опис як людини?
Ні.
Беник. Беник. Не знаю.
Беник – це просто недопалок.
А,
Моя бабуся каже гурок замість огірок. А, також е, хвірточка.
Це що?
Це фірточка. Ну, типу, в двір.
А. Мгм.
Ну, я взагалі з Донецька, то я думаю, що в нас є таке слово, як тремпель, а більше ніде його нема. А, нагора, це з шахтарської лексики. Ну, більше я не можу так.
А це типу як гора чи як?
зразу сказати. Ні, нагора – це як коли шахтарі виходять на поверхню, це кажуть, там більше вугілля на гора. Типу того, що більше вугілля треба підняти до плану, там, видати, ну, наверх.
Мгм. Мгм.
А в Черкаській області яйця – це крашенки в будь-якому вигляді. А, розсольник – це салабай. Ну, тобто, якщо ви розумієте, що таке салабай, отже, ви з Черкащини, а, власне, а, пшінка, мольоко, тобто там діалектизми більше такі м'які, скажімо так. От, власне, таке.
Балсанка.
Це що?
Пляшка.
А ви взагалі звідки?
Чернігів.
Е, я з Миколаєва і, напевно, теж на Соборну, е, це як Хрещатик в Миколаєві. Е, і ще, напевно, хочу мак. Там немає маку, і оце постійно я чую хочу мак.
Ми з Харкова. А у нас там що? Що це? Це самий класний діалект, що?
Буряк, тремпель, це чисто харківське.
Так. Кульок.
<laughs> Кульок.
Замість пакету.
Ага.
Ви знаєте, дуже багато людей не знають слово «слоїк».
Це що?
Це... А нехай люди в коментарях напишуть, що таке слоїк. Дуже популярне слово навіть у серіалі «Друзі» воно було, тому нехай відгадають.